Ну що ви тут?
Так немає.
Звірі мої, звірі. Не маячь тут. Підемо на екскурсію. Ой. О, кончився. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Ще з школи пам'ятаю, давно було. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Клубника. Короче, сам собі сміюся і думаю, ну старий дурний, блін. Чесне слово, як недаром, не дарма кажуть, що мале, що старе, блін. Що те дурне, що те нерозумне. Ой, блін, поки зайдеш сюди. Оце повні руки. Короче, спать будемо сьогодні в теплиці, блядь. Ці 16 кущиків гірків. Оця, эта, як її? Редька. Ой. Оці вся розсада. Що у нас тут по цьому? А по цьому у нас на ґрунті. Та ёлки-палки. 10. <laughs> Короче, 400 гривень заплатили, 420 за розсаду на цей, ну, гірки. Плюс розсада там, помідори, этот самый, капуста, всяка ерунда. Вже третю ніч буду топити. <laughs> І думаю, ну не идиот ли старий, блін. На насіннях, на розсаді і на дровах я мог би купити, блядь, його все. Ой, блін. Оце і хожу сюди, туди, сюди, бо скільки цієї буржуйки, це її так тут підтримати трошки температуру. Багато не напхаєш. Ой, бля. Короче, чим далі, тим мені цікавіше його вести, це сільське господарство. Ой, блін. Сміюся з себе, як, ну, з дурня, що ж ти хочеш. І думаю, ну шкода вже, гроші витрачено. <laughs> Треба далі продовжувати. <laughs> Як би так.